Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, яка хвилює багатьох студентів останніх років бакалаврату, а саме вступ на магістратуру. Чи варте воно того або ні? Поговоримо, які плюси та мінуси чекають на тих, хто продовжить навчання. Поїхали! Почнемо з хорошого і спочатку плюси. По-перше, це глибші знання та спеціалізація. Під час магістратури ви вивчаєте предмети на більш поглибленому рівні, і це дійсно хороша нагода для тих, хто хоче стати хорошим фахівцем у своїй галузі.
Да.
Кар'єрні можливості. У деяких сферах, наприклад, у науково-дослідницькій діяльності або у державному управлінні, наявність магістерського диплома може бути обов'язковою. І часто магістри мають одразу вищу стартову зарплату та одразу більш престижну посаду. Наукова діяльність та дослідження. Якщо ви мрієте займатися наукою, мрієте про аспірантуру, то магістратура – це буде перший крок у цьому напрямку. Ви зможете брати участь у конференціях, публікувати статті, проводити власні наукові дослідження і так далі. Нетворкінг. На магістратурі ви можете зустріти більш зацікавлених у цьому напрямку студентів, викладачів, практиків і, можливо, в майбутньому вони стануть вашими колегами або бізнес-партнерами. До речі, якщо ви плануєте вступ на магістратуру і вже зараз думаєте про написання дипломних, курсових і взагалі будь-яких студентських робіт, то зберігайте собі курсач. У нас працюють досвідчені автори, які зможуть написати вам унікальну роботу будь-якої складності, дотримуючись вимог вашого університету. Тож завдяки курсач ви зекономите собі нерви, час і зможете зосередитись на головному, а саме на поглибленні ваших знань. А тепер мінуси. По-перше, це додаткові витрати. Дуже часто навчання на магістратурі є платним, але, звичайно, це залежить від країни та університету. Але навіть на бюджеті це будуть витрати на книги, проїзд і так далі.
Залиште мені мої гроші.
Витрати часу. Замість того, щоб одразу піти працювати після бакалавру, ви витрачаєте ще 1-2 роки на поглиблення своїх знань на магістратуру. А ваші одногрупники-бакалаври за цей час могли б вже піти працювати, набратися досвіду та підвищувати свою кваліфікацію. Можливе перенавантаження теорією. Іноді програма магістратури дійсно теоретична, і вам може здаватися, що вона не дає ніяких практичних навичок. Це залежить, звичайно, від обраної спеціальності та університету, але заздалегідь треба передивитися навчальний план і зрозуміти для себе, чи варто воно того. Ризик перегорання. Якщо ви вже втомилися за 4 роки бакалавру, то, можливо, магістратура просто стане для вас додатковим стресом, і це нікому не потрібно. Тому перед тим, як туди йти, реально оцініть свої сили. І зараз дамо вам ще декілька порад щодо магістратури. По-перше, проаналізуйте свій напрямок і чи справді у вашій галузі потрібна та магістратура. Поспілкуйтеся з людей, які вже працюють у вашій професії, та спитайте у них. Перевірте умови вступу та підготуйтеся заздалегідь, тому що багато університетів вимагають іспити, якесь портфоліо і так далі.
Хто це сказав?
Підніміться.
Подумайте про фінанси, чи готові ви інвестувати у вашу освіту? А може, там є можливість отримати стипендію, гранти, пільги. Зважте свої пріоритети, що ви хочете більше: зосередитись на кар'єрі вже зараз і вже зараз почати працювати, або витратити ще 1-2 роки на навчання і поглибшити свої знання. І, звичайно, це залежить від галузі, яку ви обираєте. Отже, магістратура має як плюси, так і мінуси. Все залежить від ваших цілей, від вашої мотивації і від галузі, яку ви обираєте. Приймайте рішення зважено, адже це ваш майбутній шлях у професії. Якщо вам було корисно, ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео про освіту, кар'єру та саморозвиток. Залишайте ваші коментарі, пишіть ваші питання. Дякую, що були з нами, та до зустрічі!